Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему комахи. Так, е, е, listen to me. Ant – мураха, fly – муха, ladybird – сонечко, spider – павук, beetle – жук, butterfly – метелик, dragonfly – бабка, caterpillar – гусениця, grasshopper – коник, wasp – оса, bee – бджола, mantis – богомол, cricket – цвіркун, firefly – світлячок. Repeat after me. Ant, fly, ladybird, spider, beetle, uh, butterfly, dragonfly, caterpillar, grasshopper, wasp, bee. Так, тепер ще раз. Ant, е, мураха, fly, муха, ladybird, сонечко, spider, павук, beetle, жук, butterfly, метелик, dragonfly, бабка, caterpillar, гусениця, grasshopper, коник, wasp, оса, bee, бджола, mantis, богомол, cricket, цвіркун і firefly, світлячок. Тепер записуємо. Ant, мураха, мураха, ant, мураха, fly, коник, ой, fly, муха, ant, мураха, fly, муха, ladybird, сонечко, ladybird, сонечко, spider, павук, spider, павук, beetle, жук, beetle, жук, butterfly, метелик, dragonfly, бабка, caterpillar, гусениця, grasshopper, коник, wasp, оса, bee, бджола, mantis, богомол, cricket, цвіркун, firefly, світлячок. Ще раз. Ant, мураха, fly, муха, ladybird, сонечко, spider, павук, beetle, жук, butterfly, метелик, dragonfly, бабка, caterpillar, гусениця, grasshopper, коник, wasp, оса, bee, бджола, mantis, богомол, cricket, цвіркун, firefly, світлячок. І ще раз. Ant, мураха, fly, муха, ladybird, сонечко, spider, павук, beetle, жук, butterfly, Метелик, dragonfly, бабка, caterpillar, гусениця, grasshopper, коник, wasp – оса, bee – бджола, mantis – богомол, cricket – цвіркун і firefly – світлячок. Домашнє завдання – вивчити слова е, по темі комахи та прописати по рядку. До побачення, goodbye.